Арно Кусек – це французький художник, який дуже вболіває за Україну і за Чернігів, і він неодноразово був і ще прийде до нас в місто. І він через себе пропускає оці події сьогоднішні в Україні. І для нього це дуже надзвичайно все важливо. І він за допомогою такого арт-мистецтва, як малювати обличчя або малювати очі захисників, і в цій концентрації є вираження безпосередньо мужності, стійкості і всіх тих рис, які мають наші військові. І те, що його роботи в географії нашого міста по будівлям вони є, це одне, а друге, коли ми їх зібрали всі разом і показали, то це таке, знаєте, приємне мистецьке вітання з Франції до Чернігова для того, щоб провести оцей такий мистецький місток, що насправді митці, вони також включені в ці події. І сьогодні наші містяни мають можливість прийти в сквер Богдана Хмельницького і побачити ці роботи. Це таке вуличне арт-мистецтво, яке сьогодні має популярність. І саме важливо, що це наша тема про українство, тема про козацтво, тема про наших захисників. Завдяки їхній силі і мужності ми сьогодні можемо жити і творити щось.